Друзі, ми продовжуємо з вами говорити, продовжуємо святкувати велике свято перемоги. Велике свято Воскресіння нашого Господа Христа Ісуса. Христос воскрес! Нелегко, не завжди легко говорити про такі свята, як Пасха, як Воскресіння нашого Господа. Чому? Тому що ми вже як мінімум рік, а то раз, а то і два рази на рік ми про це з вами говоримо. Ми вже багато про це чули, різних історій, різних проповідей стосовно цього свята. Тому я сьогодні хочу говорити більш такі, знаєте, богословські істини, які стосуються свята Воскресіння нашого Господа Христа Ісуса. Багато людей в цьому світі, ви вийдете на вулицю, запитаєте у людей, вони вам теж розкажуть про це свято. Вони, можливо, по-своєму знають, що таке Пасха, що таке Воскресіння, по-своєму якось відносяться до цього свята, а можливо, по-своєму його якось святкують. І коли ти розмовляєш з такими людьми, багато людей, вони погоджуються з тим, що життя, воно рано чи пізно воно закінчується, і що прийде смерть. І коли ти людям говориш про те, що життя, воно нашим похованням, воно не закінчується, що буде Воскресіння, і що людина, в принципі, не має права вибору воскресати її чи не воскресати, то для них це звучить не як добра новина. Чому? Тому що багато людей, вони би хотіли прожити своє життя, як йому чи їй подобається, просто прожити, і щоб просто поховали і все. Але Біблія каже, що як Христос одного разу воскрес, так і нам всім з вами доведеться воскреснути. Одним для іншого засудження, іншим для вічного царства, яке на небі. Говорячи сьогодні про свято Воскресіння, згадуються слова апостола Павла, які він писав у 10 розділі у листі до римлян. Він каже, якщо ми віруємо, що Господь воскресив Ісуса Христа із мертвих, то будемо спасені. Друзі, нам потрібно в це вірити. Ми звикли з вами до цього свята, ми знаємо, як правильно вітатися в це свято, як правильно відповідати в це свято, але що особисто для мене сьогодні означає свято Воскресіння нашого Господа? Що би я втратив, якби не було Пасхи? Чому свято Пасхи чи свято Воскресіння, воно вважається центральним святом?
Чому без свята Пасхи немає смислу в наших зібраннях? Чому без свята Воскресіння немає смислу в проповіді, в прославленні? І тоді б нам просто потрібно було розійтись додому, якби не було свято Пасхи. Чому апостол Павло, він так радикально заявляє, говорить про це, що якщо Христос не воскрес, то немає смислу в вірі. Нам нема на що надіятися, і ми з вами найнещасніші, якщо ми в це не віримо з вами. Тому хочу сьогодні поговорити, привернути нашу з вами увагу на деякі речі, які стверджують центральні істини нашої віри. Те, на чому ми будуємо своє християнське життя, які нібито якби доказують свято Пасхи, свято Воскресіння. Перше, про що би я хотів поговорити, друзі, це дуже проста така істина, і, можливо, ви раніше ніколи про неї не роздумували. Але свято Воскресіння доказало, що існує Бог. Людство на протязі всієї історії, вони самі собі запитували, а чи існує Бог? А якщо існує, то який він? А де він існує? А що він може? А що він може зробити в моєму житті? І любі наслідки, друзі, вони мають певну причину. І єдина причина, яка пояснює Воскресіння Ісуса Христа, це те, що Його хтось воскресив. Апостол Петро в книгі «Дії святих апостолів», він у 5 розділі пише такі слова. «Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви умертвили, повісивши на дереві. Бог батьків наших воскресив Ісуса». Петро говорить, що той Бог, який був при Авраамі, той Бог, який був при Мойсеї, той Бог, якого знали ви, знали ваші батьки, той самий Бог воскресив Ісуса. А нижче в цієї ж книги вже апостол Павло в 13 розділі Павло пише те, що схоже таке. «І ми благовістимо вам, що обітницю, дану батькам, Бог виконав нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса. Бог виконав, воскресивши Ісуса». Павло говорить те ж саме, і нам треба розуміти, що навіть коли ми помираємо, друзі, з вами є той, який воскрешає. І Біблія говорить, що це Бог. Бог, який дозволив всі гріхи наші перекласти на свого Сина. Бог, який дозволив, щоб його Сина вбили за нас чи заради нас, цей же Бог, він і воскресив його свого Сина, доказуючи те, що він існує.
Коли ми дивимося на життя людей до Різдва Христового, то смерть вона була завжди кінцем всього. Еклесіаст, коли дивиться на життя, він розуміє, якщо є смерть, то немає смислу ні в чому. Він пише, неважливо, скільки в тебе грошей, він пише, неважливо, хто ти, як ти живеш, скільки в тебе майна і все таке. Смерть, вона рівняє усіх. Смерть – це завжди кінець. І смерть до Христа, друзі, це був вирок всім, це був кінець. Але після того, як Бог воскресив Ісуса, все змінилося. Знаючи тепер все це, що це означає особисто для мене, що є Бог? Богу не все рівно, друзі, що після смерті. Друге, це означає, що Бог контролює життя і смерть. І третє, друзі, це означає, що Бог не може бути мертвим. Він завжди живий. І Він може підняти любого того, хто вмирає в тілі. І це доказує, що Бог контролює не тільки життя, а що Він є. Є, навіть якщо ви в це не вірите, є, навіть якщо ви упираєтесь в цьому, не хочете цього признавати, одного разу Він вас воскресить для того, щоб зустрітися з вами наодинці і щоб віддали звіт за своє життя. Тому, друзі, Воскресіння Ісуса Христа, воно доказує, що є Бог. Друге, друзі, Воскресіння доказує, що Ісус – це Бог. Коли Ісус був тут на землі, Він неодноразово говорив про те, заявляв про те, що Він і Отець одне. Він говорив, що його вб'ють, але Він воскресне. І коли люди чули це, що Він говорив, люди рвали одежу на собі, люди кричали: «Богохульник, що ти собі дозволяєш? Що ти таке говориш?» І потрібно, друзі, було все це підтвердити Воскресінням. Тому що якщо й цього би не сталося, сказали: так, Ісус, ти був гарною людиною, ти був гарним вчителем, в тебе були гучні заяви, але смерть виявилася сильнішою за тебе. І те, що Христос воскрес, друзі, Він доказав, що Він не просто людина, тому що Він воскрес і більше не вмирав. Це перша в історії людства людина, яка померла і потім не воскресала. Біблія каже, що це був первенець із померлих. І більше, друзі, такого в історії не було. Ісус доказав цим, що Він не просто син Теслі. Як Він це зробив? Ісус заявляє, що Він син Божий, по суті, рівний з батьком. І ця заява, вона має бути або істинна, або богохульна, або невірна. І якщо ця заява, вона брехлива, але богохульна, то Бог Отець, Він ніколи би не вшанував богохульника і не воскресив би обманщика. Бог нічого не має спільного з обманом. Він святий. Якщо Ісус говорить неправду, то Бог би його ніколи не воскресив. Але Він воскресив.
Бог отців наших воскресив Ісуса, Павло пише, і цим підтвердив, що заяви Ісуса про самого себе, що Він рівний з Отцем, вони є істини. Ісус є Бог. Слава Йому! І це було доказано в саме момент Воскресіння, тому що без Воскресіння ви не докажете, що Ісус є Бог. Третє, друзі, Воскресіння доказало, що ми всі з вами оправдані, виправдані. Павло до римлян, коли пише, у 4 розділі він пише, який був виданий за гріхи, про Ісуса він каже, за гріхи наші та воскрес задля нашого виправдання. Воскрес задля нашого виправдання. Друзі, що це означає, що ми з вами оправдані? Ісус, принісши жертву себе за гріхи цього людства, Він відмінив жертви, які щоденно приносили в храмі для оправдання Божого, для виправдання Божого народу. Ісус став цією досконалою жертвою, яку вбили і поклали в гробницю. І ось, друзі, три вирішальних радикальних дні у житті людства. І ось на третій день Господь відвалює камінь, і коли луч сонця попадає в могилу, ми бачимо, що вона пуста. Бог прийняв жертву Сина Свого за гріхи цього людства. Пуста гробниця, друзі, це декларація Божа, що Він прийняв жертву Сина Ісуса і оправдав тих, хто прийняв цю жертву як свою. Нам Господь з вами зарахував від першого Адама гріх. І це якби не дуже, не зовсім справедливо. Христос в Біблії називається другим Адамом людства. І нам від двох Адамів з вами щось зараховано. Від першого Адама нам зараховано гріх, хочете ви цього, не хочете, вірите ви в це, не вірите, подобається вам це, не подобається. Я і ви, ми всі з вами грішники в Адамі. І Господь це підтверджує в своєму слові, Він говорить, ти грішна людина, і з тобою в мене розірваний зв'язок. Але приходить Христос, приносить величезну жертву за гріхи першого Адама, і Бог ставить велику печать на всіх, хто був під гріхом першого Адама. І говорить, тепер ви виправдані, я вам це зараховую. Господь сьогодні дивиться на багатьох нас і говорить, оправданий, оправданий, оправдана. Діло проти тебе закрито. Ти оправданий. Оце, друзі, Пасха. І все це було, друзі, доказано Ісусом Христом на Голгофському хресті. По суті, Христос був моїм представником на Голгофському хресті. Христос був моїм представником там у гробі, де я повинен, і я би лежав там вічно, якщо би не воскрес Христос. Але Він воскрес. Жертва прийнята. Отець задоволений. Він зарахував цю жертву.
І останнє, друзі, про що я хотів поговорити, це коли Ісус воскрес, Він кудись пішов. Він вознісся, Він не жив більше тут на землі. Воскресіння підтверджує те, що існує вічне життя. Ісус в Євангелії від Іоанна, Він говорить такі слова у 14 розділі. Ісус говорить, бо якщо ми віруємо, бо якщо я знову прийду, говорить Ісус, і приготую вам місце, і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. І це велика Божа обітниця, коли Ісус говорить, щоб де я були і ви. Далі Павло пише у першому післанні до Солунян у 4 розділі, бо якщо ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, Ісус помер і воскрес, дві сторони одної медалі, чи дві сторони одної монети. Бо якщо ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то так само усопших в Ісусі Бог приведе з Ним. Одного разу, друзі, будуть йти мільйони людей во главі Христа, яких Бог приведе у небо разом із Ним. І це доказує, що після Воскресіння є вічне життя, що смерть, друзі, це не кінець. І ми буваємо, знаєте, живемо там з вами, що нам здається, що ми будемо жити вічно тут, в цьому тілі. Ми дуже багато часу приділяємо своєму тілу, дуже багато фінансів. Для чого? Ну, тому що мені потрібно тут пожити на землі. Мені потрібно тут нажитися, тому що я не знаю, що буде далі, що не буде потім. Але Павло, друзі, він дуже радикальний в своєму богослів'ї. Він пише у першому до Коринтян, у 15 розділі, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, почекай, Павло, що значить в цьому житті? А що, є ще інше життя? Є ще не це життя? Є, друзі. І якщо ти не живеш тільки цим життям, то ти не віруюча людина. Ти не воскрес, якщо ти тримаєшся тільки тут і цього земного. Друзі, одного разу ми всі з вами воскреснемо. Це неймовірна істина, про яку говорить Слово Боже, і це, друзі, наша Пасха. Оце все життя земне, хвороби, лікарні, бідність – це все не кінець. Коли вмирав Дуайт Муді, знаменитий пастор, такий знаменитий громадський діяч у Сполучених Штатах, засновник біблійної школи, через яку пройшли тисячі церков. І коли він помирав, його донька, вона тримала його за руку, і він вже десь одним оком бачив ту реальність, бачив вже відкриті небеса. А донька сиділа його і тримала за руку і говорила: «Батько, тримайся, тато, тримайся, тато, все буде добре». Він сказав слова, які війшли в історію. Він сказав: не треба мене тримати. Я дуже довго цього чекав.
Друзі, про що сьогодні нам говорить Воскресіння Ісуса Христа? Що тут наше земне життя, воно не закінчується, що є продовження, є вічність, і Ісус сьогодні всім нам пропонує цю вічність з Ним. Можливо, ви про це раніше не думали, але, друзі, сьогодні Господь по-особливому звертається саме до вас. Можливо, ви раніше щось таке вже подібне відчували, як Господь такий стан в серці, щось таке відчуття, що саме це слово, Господь проповідник говорить саме до вас в серці. Друзі, треба прийняти рішення, потрібно зупинитися і сказати: да, Господи, я хочу бути з тобою тут і у вічності. Можливо, вже ви розумієте, що Господь не перший раз вже стукається до вашого серця. Друзі, пустіть Його в своє серце, зробіть цей крок. Зробіть цей крок і примиритесь з Господом, покайтесь у своїх гріхах. Ми зараз з вами будемо молитись. Якщо ви відчуваєте, якщо ви хочете примиритись з Господом, ви раніше цього ніколи не робили, але відчуваєте, що Дух Святий саме говорить до вас. Зробіть цей переможний крок, зробіть цей радикальний крок у своєму житті, щоб сьогоднішній день він був таким, знаєте, переломним у вашому житті. Якщо ви відчуваєте це, друзі, виходьте, будь ласка, сюди, ми з вами помолимось і помолимось за вас.